Хотів подякувати всім, які прийшли на вечір подружніх пар в такий світовий день закоханих, які ходили за ручки, веселилися тут, пам'ятаю, вся така Томаківка гуділа. Я на велосипедику проїхався так в кафе, дівчачий сміх, всі ті з валентинками ходять, така атмосфера. Е, видно, що людина створена для любові, і це подобається, все, що пов'язано з правдивою любов'ю. І діти навіть там в школі вирізали ці валентинки, якісь такі творили. Ти, Настя, комусь дарувала валентинку на День Валентина? Дарувала Настя, та? Сердечко Тадейкові подарувала. Це чудова така нагода, і на майбутнє, я думаю, не пожаліли всі, хто заставили наших своїх чоловіків прийти, бо чоловіки були здивовані, а що там нічого не п'ють, а як так можна, ну, веселитися без алкоголю? Такий був, якби трошки стереотип поламався. Але на загал мені дуже сподобалось, Бог вів цей вечір, я хотів так би подякувати Богові і всім, хто взяли в цьому участь. І на цьому святі, я так би сказав, отець Роман мав проповідь про вірність, доповідь, промову, а потім мав ще й після служби. І мені донесли те, що він говорив на службі, хочете вам скажу. А говорив він про те, що коли людина грішить, вона, по суті, робиться невірна Богові. Бо коли людина має Ісуса, свого Бога, ну то вона йому вірна, тоді то й не грішить. Тільки коли людина залишає Бога, тоді починається гріх. Коли починається зрада? Зрада починається, напевно, в сім'ях, де втратилася любов між чоловіком і жінкою, тоді входить зрада. Нагоди до зради є у всіх сім'ях, але вона входить тоді, коли, власне, розривається цей зв'язок між чоловіком і жінкою. Тому наслідком на багатьох таких шукань цієї любові, намагань його знайти цю любов, Церква знає, що таке правдива любов, голосить через навчання своє, через Святе Письмо в основному найбільше. Ось яка правдива любов, але деякі люди, які не знають цієї любові, шукають. Наприклад, я повстав, моє життя повстало до шлюбу. Тобто студенти, моя мама з моїм татом народили мене до, до закінчення ще інституту медичного. Я появився, мене потім, поки вони доучувалися, мене бавила вся родина. Така була родинна дитина я був. Та в когось інші були відносини, але так чи інакше людина шукає цієї любові. І саме зрада – це коли людина, ну, Зрадила цій любові, яку мала. І це є сумно. Так само, мені здається, хотів би так підвести до цього розважань, бо я собі задумуюсь, чому Бог хоче так нас годувати, хоче, щоб ми були йому вірними. Бо коли людина, як би так пояснити духовно, Бог хоче нас годувати, ну, на прикладі святого причастя, святі тайни давати. Коли людина є в грісі, вона є мертва. Мертвого годувати, як кажуть така в народі, як мертвому кадилу, чи що так, як мертвому припарка, перепрошую, поможе. Тобто мертвому нічого не може допомогти. Дехто носить на цвинтарі їсти, та? Але і десь в Святому Письмі теж, що на, на, на гробах кладуть, а воно нікому не, не пам'ятає цього місця, але в Святому десь Письмі десь теж перегукується ця правда. Отже, ми логічно розуміємо, що для мертвого нічого вже не поможе, йому нічого не треба. Відповідно, Бог, <clears throat> подібно, коли наша душа мертва, ми можемо запричащатися, але воно нічогісько не дасть. Крім витрати частички причастя, свого роду таке буде міні-святотатство, міні-святотатство, чи може бути. Тому важливо, щоб людина була жива, воскрешена. Тобто Господь хоче нас оживляти тільки для того, щоб ми могли їсти. Логіка, я думаю, що так Богові йде за наше оце навернення, щоб ми були праведні, бо, щоб ми жили. Бо коли ми не будемо жити, ми будемо мертві, і Він не зможе нас годувати. А якщо Він на нас не буде годувати, ми не будемо рости, не будемо розвиватися. І така кінцева вже думка, для чого Бог нас годує. Він годує, звичайно, з користю. Якусь він має користь. Яку ви користь маєте, коли годуєте дітей? Ну, ви гордитеся, що виростуть майбутні, не знаю, там, керівники фірм, президенти, ну, мінімум космонавти, напевно, що там. Якщо ми годуємо е, світські тварини, називається це, корова, коза, та? Свійські. Дякую. Я просто містянин, перепрошую. Та. І ми їх годуємо з якою ціллю? Ну, щоб вони росли, давали нам певну користь, вигоду зі свого життя, продукти своєї життєдіяльності, молочко, м'яско, жирок, шкіру чи ще щось. Тобто Бог теж з нас має якусь ціль. Давайте собі пофантазуємо, чому Бог нас так любить відгодовувати, насичувати, хоче, щоб ми приймали Його любов. Яка ще може бути версія? Ну я просто, мені проповідь не пішла сьогодні, я не можу, не можу подумати, що я вам хотів конкретно сказати, крім того, що вас Бог любить. Я собі так почав роздумувати над цим, чому Бог нас так хоче відгодовувати, щоб ми теж потім могли давати. Коли ми відгодуємо тваринку, що вона робить за пару місяців, за пару років? Народить іншу, дасть молоко.
Навіть ті наші бідолашні тваринки домашні, котики, песики, вони фактично нам не дуже потрібні, молока з них багато. Я колись пив котяче молоко, пробував, принаймні, не вийшло мені. Ось, е, <laughs> не смійтеся, дитина все хоче попробувати. Та, який толк з того песика, який з котика, але ми чогось його годуємо, та? Тобто, е, щоб воно, бо ми будемо знати, що воно буде помножуватися. Оце саме важливо для людини, що Бог її годує для того, щоб вона ділилася. Найгірше, що сказали військовополонені, коли вийшли, що було для них найгірше, вони сказали, це чекати. Тому що коли ти сидиш, чекаєш, ти нічого не робиш. З тебе не плодоноситься. Ти ну, нічогісько не робиш, ти тільки існуєш і чекаєш. І чомусь це для людини найгірше, та? Тому що для людини не плодоносити, нічого не робити, ну, неприродньо. Людина, напевно, створена постійно щось по-дитячому чудити, по-доброму творити. І це є наша природа. Отже, коли ми оживлені, воскресені, Бог нас годує, і ми починаємо творити. А як ми творимо? Проводимо реколекції, дуже багато, щось перенадцять служителів проводять цю всю реколекцію, які є зараз в Преображенці. Інші теж допомагають, тобто воно помножується. Бо якщо ми не будемо вставати і рухатися, ми помремо. І мене подивляє оця жіночка, яка ходить по Садовій, кожен день з паличкою шкутильгає, кожен день я її спостерігаю з самого ранку, вона ходить. Ви більшість її знаєте. Я думаю, молодець. Молодець, що не сидить, не гниє в тих пролежнях, а рухається. Ще старі з давен-давен говорили, поки ти рухаєшся, поти живеш. А вже як перестанеш, ті по вісімдесят-дев'яносто років вони так кажуть, то вже і фактично життя проходить. Тому, тому е, постійно плодоносити, рухатися, оживотворяти, це є природа наша, і ми це робимо. Тобто Господь нас годує для того, щоб ми могли потім теж плодоносити і годувати, співгодувати з ним інших, давати їм щось ділитися. Чому? Тому що це наша природа. Бог постійно ділиться, і коли ми робимося тими ділячами, тобто ми ділимося, то теж ми робимося такими, в природі Божій ми теж робимо те, що робить Бог. Я отак сам собі пояснив для вас так само, для чого Богові так розходилося все-таки на цьому Закхеєві, бо мене вразило, що от з нього почали литися ті гроші, то багатство він все роздавав наліво, направо, не, несправедливо, він аж забагато роздавав чомусь.
Бо коли Бог наповняє серце, людина хоче служити, хоче читати Слово Боже, хоче бути біля Бога, хоче бути жертвенною. Беремо наших святих, Мати Тереза, про яку скандально зараз нам від, доносять медіа. Тобто вона ділилася, ділилася більше, ніж мала, відповідно, вона мала стільки мільярдів, виявляється, як тут я взнав, махінації, певно, якісь там мала рахунки в банку, та? Але всім заохочую подивитися, по-моєму, двохсерійний фільм про Мати Терезу в інтернеті. Я теж дивився цей фільм. Дуже великі пожертви почали даватися мати, мати Терезі. І кажуть, ну все, прийшов час, треба заснувати благодійну організацію. Бо вже стільки грошей ми не даємо їм ради, треба дати організацію. Вона сказала ні. Тоді ми втратимо наше послаництво. Ми є благодійники, ми маємо роздавати. А організація – це вже корпорація, це вже така якась система, це вже якісь там речі, і вона була проти. Я от всім згідний, але з тим я не згідний. Ну що поганого в тому? Та, але, наприклад, всюди має бути ця організація. І, на жаль, такий останній приклад, тільки скажу, сумний, може його не варто було казати, але чую на душі, що можна. <clears throat> Я є священником в Донецькому екзархаті. Донецький екзархат має мати курію. Курія – це таке управління, де є працівники. Працівниками цього управління можуть бути, я думаю, само собою священники, члени цього екзархату і так само світські люди допомагати. Висновку, це має бути велика машина, де має бути багато працівників. Скажу, як на практиці, так не є. Відповідно, розвитку такого курії казкового, як пишуть книжки, нема. Чому нема в нас працівників? Бо в нас мало священників. Все сходиться. Не кажу, що можна щось виправити, не виправити цей. Тепер так само Галілея. Є така так само, якби міні-структура, спільнота в церкві, яка е, теж має якісь управління, має якісь події, має якісь е, реколекції. Ну і одного, на одного з наших священників, друзів, написали парафіяни петицію, скаргу до владики, що його нема по суботах, його нема частіше, ніж би вони хотіли. Тобто він є по неділях, і сьогодні всі священники, бачите, я тут, при тому, що йдуть реколекції, і отець Тарас поїхав ще вчора, щоб бути цей. Тобто ми, священники, стараємося недільні служби завжди, хіба десь там підмінити чи на вечір перенести це в крайньому. Ось. І на нього написали. Я собі подумаю, чи може так бути, що е, священники є не на парафіях. Виходить, що так. Як може бути Галілея, як щось діяти, коли всі священники будуть тільки жити на своїх парафіях? Це неможливо. Тобто виходить, щоб розвивалася Галілея, мусять бути священники. Тоді священники що? Мають не пільнувати парафії. Отак як сьогодні нема пюпітра, нема мого філону, нема, нема, нема. Бо воно там на реколекціях.
Бідність. Як було би, був би реколекційний дім, був би вже куплений пюпітер, був би набір фелонів. Бідність священників. Було би священники, повірте, було би десять священників, які би служили в спільноті Галілеї, розвивали певні курси, формації і тому подібне, а інші сто були би на парафіях. Висновку це є тільки бідність, а з бідності мозгів людей люди жаліються до єпископа, і він он з понеділка має приїхати на ту парафію і вгамовувати, пояснювати, що будемо робити з цим отцем, отцем, який так от негідно кидає парафію. Тому е, служіння двом сім'ям в випадку зради – це, ну, важко. Е, це неможливо одному чоловікові жити на дві сім'ї чи навпаки жінці. Так само один священник важко служити і, і, і там, і там. Ну, в наших умовах інакше не буває. Тобто я зараз їду по отця Сергія, забираю його, везу на реколекції, такі махінації начебто, але так є. Тому я дякую, що ми не маємо церкви, що нас мало людей, і ви на мене не пишете жалобу, що мене мало маєте на парафії, бо люди хочуть в суботу мати е, цю е, службу Божу. Єдине правильне рішення – це дати отця сотрудника, який би був би на парафії, молився би ті суботні заупокійні служби Божі, панахидки, або він був би там, а сотрудник би їхав на... Немає значення, але от саме це би розв'язало. Отже, висновок: працівників мало, але не великі, тому молимося, дякуємо Богові, що є. І е, подякуйте зараз в серці, що ви є в церкві, такий великий механізм, який крутиться, обертається, що аж йому не вистачає працівників, не вистачає часу, як завжди, для того, щоб працювати, для того, що Бог хоче ділитися. Вся ця машина запущена, щоб годувати. Це велика кухня, велика фірма доставки їжі до людей, а люди, які будуть ситі, будуть щасливі. Ми, які будемо насичені, будемо ділитися, будемо навіть ділитися з нашими сусідами, а вони теж хочуть працювати в цій корпорації харчовій, і так само Царство Боже буде поширюватися. Я вже так на світську мову перейшов. Тому дякую всім, хто взяли участь у нашому вечорі. Є якісь відгуки позитивні про цей вечір, хто би хотів сказати?
Який день закоханих.
Так, День закоханих.
Трішки був сумнуватий був з періоду, ну, з тим, що зараз таке, як кажуть, такі обставини. Ну, для мене воно, і я так розумію, ну, трошки було стриманість, знаєте, оця емоційна стриманість була.
Була емоційна стриманість, по-друге, між нами сиділи ті, які я перший раз бачу. Тобто вони, так скажу, напряму ні разу в церкві не були і не чули, може, слова Бог. Були, напевно, і такі кандидати. Я якось так дещо відчував. І, ну, і, але ну, на загал все мені сподобалось, і настрій, і не було розгнузданих там якихось пісень, танців, але найважливіше, що це був час один для одного, а друге, що хтось прийшов, посвятив цей час для нас. А ще найгірше, що на другий день вже були наші реколекції, нам у цей день закоханих аж ніяк не, не пасував, бо ми мали готуватися до реколекції. Тобто все, все якось так складається. До чого веду? Основне посвята часу. Це час для один для одного, і Богові ми посвячуємо час. Висновку посвячуйте час на Бога, і Бог буде посвячувати свій час на вас, і ми всі разом будемо в щасті. Амінь. Слава Ісусу Христу!